У Львові пройшла зустріч радника начальника Генерального штабу Збройних сил України Альони Вербицької з військовослужбовцями, волонтерами та представниками місцевої громади.
Начальнику Генерального штабу дуже важливо, щоб у кожного військовослужбовця все було добре, щоб не виникало питань, а якщо вони виникали, то вони як можна швидше вирішувалися. До мене надходить дуже багато звернень, це десятки дзвінків, десятки повідомлень з різних питань, різних напрямків забезпечення. Я їх всі якби для себе фіксую, я їх аналізую.
Під час зустрічі демобілізовані військовослужбовці говорили про нагальні проблеми. У своїх зверненнях бійці піднімали питання фінансових виплат та пільг, соціального захисту, медичного забезпечення, реабілітації, отримання земельних ділянок. Присутніх також хвилювала ситуація щодо статусу військового капелана.
Вже 2 роки існує наказ 40 по Міністерстві оборони про введення військових капеланів у Збройні Сили України. Але, знаєте, так сумно говорити трошки, вже ще трошки, може, війна закінчиться, бо і так надіємося, що скоро вона закінчиться, вже 2 роки війни, але наказ залишається на папері, але самого механізму, як це реально, фактично ввести до виконання, немає. Військові капелани є як волонтери.
Такий захід має величезну соціальну вагу, адже з четвертою хвилею демобілізації на Львівщину повернеться кілька тисяч військовослужбовців. Героїв, що пройшли бойовий шлях АТО, потрібно всебічно підтримати. Ірина Монастирська, Олексій Мазурін, Галина Тарадайка. Час Че.